Вітаю вас! В ефірі телеканал АСТВ з останніми новинами на цю годину. У студії для вас працює Наталія Савченко. У середу міський голова провів прийом громадян з особистих питань. Проблеми фастівчан різні, проте деякі міський голова вирішити просто не в змозі. Такі як, наприклад, виплати чорнобильських пенсій за рішенням суду. Олександр Миколайович вкотре розводить руками, адже вплинути на цей процес він аж ніяк не може. Які ще звернення пролунали у кабінеті міського голови, дивіться далі у сюжеті. Інна Гнатюк звернулася до міського голови з приводу освітлення вулиці Орджонікідзе. Жінка запевняє, що світло вечорами для мешканців цієї вулиці неабияка розкіш. Проблема у тому, що освітленням тієї ділянки дороги, на якій проживає пані Інна, опікується не Фастів світло, а завод «Червоний жовтень».
Значить, у нас по вулиці Орджонікідзе з 1 по 55 номер немає освітлення. Це як? Коротше, цим займається завод «Червоний жовтень». Ми до них ходили, вони були у директора, директор сказав: "Хорошо, я включу, це буде до 9 часов". В результаті, виходить, субота-неділя взагалі не освітлюється. Вообще. Бо в них економія. Дивіться, ну я не.
Я вперше чую, що це освітлення, воно йде від червоного жовтня.
Я вам розказую, тому що ми вже б'ємося дуже давно.
Якось вплинути на керівництво заводу міська влада не в змозі, тому міський голова бачить тільки один вихід – поставити цю ділянку вулиці на обслуговування комунального підприємства «Фастів світло».
Дивитися, як все-таки його приєднати до нашої мережі, щоб там воно залежало від міста, а не від підприємства.
Олександр Богданов – голова вуличного комітету по вулиці Луговій. Чоловік прийшов скаржитися на низьку напругу в електромережах. У вечірній час напруга не перевищує позначки 170 вольт. Найбільше від цього страждає побутова техніка, запевняє чоловік.
У нас на вулиці ціла біда. Останні 3 роки у нас напряження 170-160 вольт, особливо вечором. Виходять з ладу прибори. Потім буває так, як дадуть, що днівний світ наш стає. Горять, однажды вулиці, всій вулиці погоріли всі битові прибори.
Після численних скарг ситуація налагодилася. Мешканців цієї вулиці нібито підключили до іншого трансформатора, проте вже через півроку напруга знову зникла. Міський голова вплинути на це не може, адже енергопостачанням займається організація, яка підпорядкована області. Київобленерго ігнорує комісії, які скликає місцева влада.
У місті дійсно на протязі багатьох років не мінялися ні трансформаторні підстанції, а споживачів виросло значно. По любій квартирі, по любому будинку візьміть, наскільки збільшилось споживання електроенергії, а всі трансформаторні підстанції старі. Тому ми в цьому році знову звернулися в обленерго з таким проханням провести комісію по надзвичайних ситуаціях Київської області в місті Фастові на предмет забезпечення електроенергією. Всі вони знають про те, що ситуація складна, Але не приїхали сюди на комісію.
Я дзвонив і туди.
Тому що потрібно конкретно говорити, що Заріччя тухне, значить, Лугова і Журавлівка має напругу 180, 170, навіть в центрі міста це є. Ми з цим боремося, але пообіцяти вам, що ми ситуацію зараз поправимо, не можу.
Було у пана Олександра ще одне прохання, проте просив не для себе, а для знайомого, котрий опинився у скрутному становищі. За словами Олександра, чоловік не має ні документів, ні житла. Хворий та безпомічний він проживає у будинку, де немає світла та опалення. Родичі у безхатченка є, але визнавати його відмовилися. Олександр Богданов попросив міського голову прихистити бідолаху, щоб не замерз.
Його треба привезти у лікарню і розмістити в лікарні. Якщо ви кажете, що він...
Хто його прийме туди?
Ви не переживайте, ми безхатченків зараз туди приймаємо, тому що такий температурний режим. А потім будемо думати, і куди його оприділити.
Загалом на прийом до міського голови прийшло багато фастівчан зі зверненнями щодо земельних питань, тому рішення приймали у індивідуальному порядку. Наталя Савченко, Костянтин Мороз, новини телеканал АСТВ. Унікальна виставка квітів днями відбулася у Києві. Просто під відкритим небом на співочому полі кияни та гості столиці мали змогу насолодитися красою живих квітів, які застигли під товщею льоду. Дизайнери «Київзеленбуду» запевняють, що ця виставка унікальна не тільки в межах України, а й цілого світу. Побувати у царстві снігової королеви маєте змогу і ви, адже наша знімальна група привезла зі столиці кадри надзвичайної краси. Побачити квіти снігової королеви зможете відразу після вечірньої казки.